Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на YouTube-каналі NEBO ON. І якщо ви бажаєте долучитися до поширення доброї новини, а також цінностей християнської цивілізації на просторах YouTube, то вам необхідно, просто необхідно підписатися на цей YouTube канал, поставити вподобайку, а також написати якийсь коментар. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом, а будемо роздумувати над уривком з Євангелії від Матея, 25 розділ, уривок, який розповідає про останній суд. Послухаймо спершу саме слово. Ісус сказав до своїх учнів: «Коли прийде Син людський у своїй славі і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від сотворення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили тебе хворим або у в'язниці і прийшли до тебе? Цар у відповідь скаже їм: воістину кажу вам, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже і тим, які ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти, спраглим був я, а ви не напоїли мене, чужинцем був, а ви не прийняли мене, нагим був, а ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці, і не послужили тобі? Тоді у відповідь скаже їм: воістину кажу вам, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили і мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне. Дорогі мої, дуже важливо нам при нагоді цієї урочистості Ісуса Христа, Царя Всесвіту, Короля Всесвіту, пригадати собі, що Ісус є Цар, а церква є віддзеркаленням тут на землі Царства Божого. Отці церкви порівнювали церкву до таємниці втілення, що так як Син Божий воплотився, став людиною, то так само подібно, через аналогію, Царство Небесне якби воплотилося в церкві. Вже церква є цим зерном Божого Царства тут на землі. Важливо це усвідомлювати в епосі, коли церкву намагають демократизувати, зробити з неї якийсь парламент, якийсь демократичний устрій. Це не відповідає природі церкви. Церква є монархічною, а Христос є цар. То є дуже логічно і було логічно дуже багато століть. Коли ми відкриємо, наприклад, твори святого Бернарда з Клерво чи твори святого Августина, ну то це дуже логічно представлене. Наприклад, святий Бернард з Клерво взагалі слово король, цар вживає як слово синонім Христа. Пише, наприклад, в одній із проповідей, що апостол написав повчання, яке отримав від царя. Не вживає слова Христос, тільки відтримав від короля. Слово король як синонім слова Христос. І в Євангелії на урочистість Христа Царя Всесвіту читаємо, що Син людський, коли засяде на престолі своєї слави, буде звершувати суд. І одночасно сказано, що він буде виконувати пастирську місію відділення овець від козлів під час цього суду. Це відділення, відокремлення буде опиратися на тому, що ми вчинили по відношенню до братів найменших. Те слово «найменший», алохістос грецькою. Дуже цікаве слово, бо фонетично воно подібне до двох слів. Аллос Христос, другий Христос, або інша людина Христос. Закликає на сьогодні Євангелія, щоб в іншому брату, в іншій сестрі побачити Христа. Одні увійдуть у царство, а інші у вогонь вічний. Син людський предстає в цій притчі і предстане перед нами на останньому суді як цар, як король і як пастир. Ці два поняття в Святому Писанні є дуже близькими. Пастир керує отарою, цар керує народом. Єврейська традиція говорить, що перш ніж Бог покликав Мойсея вести народ, він побачив, як Мойсей пасе вівці і як турботливо піклується про кожну овечку. Є навіть єврейський мідраш, який розповідає про загублену овечку, яку Мойсей довго терпеливо шукає, а потім приносить до отари. Можливо, саме цю історію і мав на увазі Господь перед очима, коли розповідав притчу про загублену вівцю. Лука, 15 розділ.
Із-за того, по тій причині, що Давид був дбайливим пастирем і виривав своїх овечок з лап левів чи ведмедів, Господь повірив йому пасти народ і помазав на царя. Пригадайте цей уривок, коли Давид приходить на битву з Голіафом, то є перша книга Самуїла, 17 розділ. І Саул так скептично ставиться до того, ну, ти такий хлопчина ще, юнак, як ти будеш там битися? Так не вірить в ту перемогу Давида. Натомість Давид каже, що я, пасучи вівці мого батька, коли там вовк чи ведмідь чи лев там піймав ту овечку бідну, то я наздоганяв і доки не вирвав її, то тоді аж повертався. Так? Давид показав себе спочатку як дбайливий, турботливий пастир, і тому Бог довіряє йому пасти народ. Торкнемося сьогодні двох таких атрибутів царя-пастиря, які <laughs> виникають з Божого Слова, двох дій теж. Один із інструментів, яких вживає пастир, випасаючи овець, є палиця. <laughs> Коли ми чуємо слово палиця, пастирська палиця, або відразу ми теж уявляємо собі таку палицю Ісуса Царя і таку палицю з загнутим кінцем, яку теж використовують єпископи як знак пастирської влади. Ця палиця така є гарна, вона є або срібною, або позолоченою, або дерев'яною. Зараз теж використовують і такі. Натомість пастуша палиця мала ще один елемент. Її кінцівка була набита цвяхами. Про це розповідає такий дослідник-історик, як Даніель Робс в книзі про життя Ісуса Христа, про звичаї тогочасні на Близькому Сході. Бо пастир мав обов'язок захищати овець теж. І це була теж така свого роду зброя. Палиця. І тепер ця палиця відображена в царському скіпетрі. То цей царський скіпетр, або, не знаю, в українській традиції, можливо, це була б булава, такий берло, так, польською, ну, то є не що інше, як продовження отої пастирської палиці. Вказує це на продовження в царюванні місії пастирства. Як пастир використовує цю палицю? Ну, з трьох раз здогадайтесь, напишіть в коментарях. Натисніть паузу і напишіть зараз в коментарях, як пастир використовує палицю. Ну, коригує і картає овець. І звернімо увагу, що в Псалмі 23 цей псалмопівець каже, що твоя палиця мене потішає.
Палиця потішає? Якщо би хтось до вас йшов з палицею, то ви, о, як би тішилися, то ви би раділи. Уявімо собі овечок, які бачать, що пастир йде до них з палицею. <laughs> Звернімо увагу, що це є переживання у вірі Божого картання. Якщо ти маєш віру, то картання від Бога будеш переживати як потіху. Не як якесь покарання, не як якусь, не знаю, кару, тільки як втіху. Такий досвід має Давид. В Псалмі 23 він говорить, що палиця його мене потішає. Но пастир використовує палицю для коригування і картання овець. Здається, що сьогодні в епоху інклюзивізму багатьом пастирям бракує такого інструменту, хоча, можливо, вони і використовують цей інструмент в літургії. Але, звісно ж, йдеться не тільки, щоб в літургії використовувати палицю, пасторал чи посох, патріарший, наприклад. Але йдеться про те, щоб в практиці використовувати і коригувати, напоумлювати овець, картати, направляти, керувати, але і інших пастирів. Бо кожний пастир є теж овечкою. <laughs> Святий Августин з Гіппони так і каже, що для вас я, як єпископ, є пастирем, але разом з вами я теж є як овечка по відношенню до найвищого пастиря Ісуса Христа. І бракує зараз пастирів з палицями, які би напоумили інших пастирів, які би напоумили найвищих ієрархів і закликали їх триматися вірності Божому Слову, вірності откровенню. Як багато пастирів скоригували німецьких пастирів, до прикладу. Обмаль, дуже мало. Бельгійських пастирів, які заблукали десь там на пасовиськах Фландрії. Важливо їх коригувати, важливо їх напоумлювати, бо це є місія пастирів бути відповідальним за всю Божу отару, за всю Божу церкву. Ну, здається, що бракує такого служіння, і замість пастирської палиці багато людей хотіли би бачити в руках пастиря якусь таку чухалку для масажу. Ну, не палицю. Ну, ніхто не хоче бачити палицю. Про таку потребу палиці, служіння палицею нагадував папа Бенедикт XVI. Послухайте, що він каже.
Також і церква повинна вживати палиці пастиря. О, так. Палиці, яка боронитиме віри перед тим, хто її фальсифікує, перед напрямками, які в реальності є дезорієнтацією. Саме вживання палиці може бути служінням любові. О, бачу, що папа Бенедикт XVI має цей досвід, що палиця Господня потішає нас. Це є служіння любові. Ну, бо служінням любові є скерувати зі стежки загибелі на стежку, яка веде до життя. Хто цього не чинить, той не любить. Той просто не любить овець і не любить церкви. Хто цього не вживає, не любить церкви Божої. Йому, Христу, царю і пастирю, належить теж влада суду. І на останньому суді ми станемо перед Христом, як перед царем, перед суддею. Якийсь час тому я зауважив, що ця істина про суд також затирається в нашій християнській свідомості, в нашій теж християнській набожності. Знаєте, де це найбільше видно? На похоронах. Часто на похороні ми можемо почути, що така-то, така-то особа померла, померлий, вже є у Небесного Отця, вже є в руках Бога, в Царстві Небесному, вже є на небесах і передає там вітання нам з небес. Можна сказати, що на наших похоронах ми часто можемо зустрітися з неофіційною канонізацією. Особливо, коли помре священник або єпископ, то майже немає сумніву в присутніх, що така людина є на небесах. Ну, звісно, усі зі зрозумінням ставляться до таких реплік, і я теж зі зрозумінням ставлюся до таких реплік, бо кожний, хто втратив близьку особу, близьку людину, ну, хотів би, щоб вона була на небесах, ну і, звісно, про це варто молитися. Але такі висловлювання затирають в нашому серці свідомість суду, що так насправді суд буде звершувати цар, і він вирішить, хто де буде. Саме він вирішить, яким буде моя і твоя вічність. Ну і на закінчення хотів би заохотити вас порівняти цей уривок, дорогі мої, з п'ятим розділом Євангелія від Матея. П'ятий розділ Євангелія від Матея розпочинає нагірну проповідь. І розпочинається він, після невеличкого вступу, третій вірш. «Блаженні вбогі, бо їм належить царство».
І тут сьогодні теж ми чуємо від Христа Царя, який скаже: «Увійдіть, блаженні, в царство, яке приготоване вам від початку світу. Успадкуйте це царство». Отці церкви, святий Йоанн Золотоустий каже, що значить слово «успадкуйте»? Не написано «дане вам», або тільки, що ви успадкуйте це царство. Тобто, що це є щось ваше. Ви маєте до цього право. Яким чином? Через хрещення ми стали співспадкоємцями Христа. Беремо участь в Його природі, божественній природі, через таїнство хрещення. І є певний літератський зв'язок, тобто є певна літературна конструкція Євангелія від Матея, не хочу зараз так якби заглиблюватися, але початок є блаженні, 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 а на кінці блаженні, увійдіть. Спробуйте пороздумувати над цими двома фрагментами і поділитися своїми спостереженнями. Бо здається мені, що ось ця притча є теж певним екзаменом, як хто виконував заповіді блаженства, як хто виконав нагірну проповідь, як хтось дозволив, щоб Христос, який живе в тобі, звершив цю нагірну проповідь. Поділіться своїми спостереженнями і роздумами у коментарях. Я натомість дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!